Привіт! Робила я макіяж палеткою Ламель Secret Santa. Звук пропав, <laughs> тому мусила видаляти. І просто розкажу свої враження. Загалом, якщо брати враження, які я робила під час робіння палетки, це було однозначно фуфло. Але пробуємо, говоримо і аналізуємо зараз з вами разом. І так, палетка Secret Santa. 218 гривень. Пластикова упаковка. Ось такі кольори. Два матових, всі остальні шимери, сіяшки, коротше, як хочете, так і називайте. З мінусів <laughs> це от, ну, ці два мати, все остальне сіяшка. Зачепила, навіть не знаю, де нігтем, і воно вже покришилося. З того, що можу сказати я. Була розчарована тим, що одні сіяшки, і вони, ну, мало між собою сочетаємі. На очах виглядає якось так. Тут це повністю ці палетка, виконаний макіяж. Ой, ну, <laughs> це всі блискітки ви в одному макіяжі не використаєте. Буде лише, скажімо, один-два колір на один макіяж. Це раз. Друге, палетка не є повсякденною, тобто не знаю, хто там любить настільки блискітки кожного дня. Ну, <laughs> те, що є, те є. Не буде повсякденною. Далі, це не може бути одна палетка в наборі, <laughs> там так, вашій косметичці, бо, ну, ви нею толком нічого не зробите. Ну, ніякого різноманітного макіяжу, суто матового, якогось, не знаю, смокі, до смокі ви не зробите, бо тут одні сіяшки, сіяшки, ви знаєте, який макіяж. Ну, такої собі. Що здається? <laughs> Під час відео я нанесла консилер від Maybelline New York Anti-Age. Консилер, яким я користуюся завжди як підложкою до тіней, але цього разу мої <laughs> ці тіні не подружилися з консилером і вийшло щось таке, як луска, ну, щось таке, як зміїна шкіра. Тобто наверх кладуться поверх консилера, а от іменно, <laughs> не знаю, воно як лопше виглядало, знаєте, там, де плитка закрашена, між плитками виглядає прозорий консилер, тобто щось було жахливе. Пробувала класти ось цей жовтий в уголки, і воно <laughs> так само, як і має таку чешуйний вигляд, тому таке не вийшло. З мінусів це Два, ну, майже однакових кольори, я не знаю. Цей трошечки, я б ще грибу. Якийсь світліший, якийсь трошечки темніший. Певно, що цей світліший, цей темніший. Але вони однакові, тобто, знаєте, такої. Оці ж можна ще типу назвати однаковими, але вони різні. А ці вже тупо якісь ідентичні. Тобто один такий персиковий, другий більш такий розовий. Також з плюсів тут немає глітерів, тобто всі ці тіні є безпечні. Правда, вони такого, ну, типу, скажімо так, грубого посолу, помолу. Проте цей помол є повністю безпечним для життя, він для очей ваших, тобто він такий розтягується, під пальцями не відчувається. Все супер. З мінусів. Палетка недопігментована, перепігментована, Бог його знає що. Я брала ось цей колір, як на ось сюди, і вийшла така фігня, що типа на кісточці його майже непомітно, знаєте. А нанесла на око і вийшло п'ятно, яке важко було розташувати, бо дуже багато тіней. А якщо взяла трошечки мало, ну, на друге око я вже брала менше, то я навіть не поняла, що я брала, бо ніфіга не видно. Така, знаєте, паралель з паралелем. Далі, на вікові оці два кольори виглядають майже ідентично. Цього треба углубляти, щоб було більш помітна різниця. Оскільки вже відео перше я зняла десь 15 хвилин, ще трошечки часу пройшло, то можу сказати таку. Тіні сілися, не скатаються, однорідно сидять, нема таких впадінок. Все супер. Я користувалася ось цим і ось цим, і вони мені не зробили, знаєте, такий легкий перехід, який ну, непомітний, я не знаю. Тобто самі тіні між собою дружать. Тобто, ну, стрілочки виглядають нормально, і середній колір, і жовтий. Все так добре, гармонічно виглядає. Ну і це, знаєте, такий типу мінус, бо ви не зможете зробити щось такого неординарного, я не знаю. Ну, тобто, не буде такої ж сильної відрізняшки. Ну, тобто, видно, що це жовтий, це розовий, але, ну, три кольори, ну, в мене вийшло, звісно, хай навіть вже чотири кольори на віці, це буде виглядати якось плямою і однорідно. На рахунок оцього чорного, який я думала, що це чорний, а це щось типу коричневого, бордового, щось такого <laughs> незрозумілого кольору. І Він красиво виглядає. Ну, стрілочка дуже-дуже легко ним вийшла, так, типу, мазала. Тільки треба, щоб вони рівні між собою <laughs> получилися, це єдиний мінус. Але це вже не проблема тіней. Але супер легка стрілка, супер чітка стрілка, все класно. Окрім того, що воно швидко злізло. Ну, знаєте, щось таке, не знаю, похоже на тінт, я не знаю. Тобто, загалом видно, що стрілка є, да? Але якщо нанести поверх нього знову чорний, то буде дуже помітний контраст. Тобто це таке, знаєте, вигорівше щось таке. А новенька стрілочка буде щось таке чорне. При тому, що навіть пройшло, <laughs> навіть не годину пройшла, ну, півчаса максимум, і то не впевнена, знаєте, щось таке. Тобто триматися вони довго не будуть, ці чорні. І плюс в мене на цьому віці вони осипались, і мусила трошечки підчищати. Якось все. Зелених пробувала під стрілочку. Прикольно сяють. От вони є. <laughs> Але, як вам, ви самі бачите, їх не видно. Тобто сяяння є, але самого кольору, ну, такого як, бачите, таке щось ніжненьке. Сяйка є, але, ну, не зелений. Це не той зелений, який тут лежить. На рахунок розового я не знаю, що сказати на цього середнього, чи він стійкий, чи не стійкий. Він не скатався, нічого під очима не лежить, складки нікуди не впав. Непогано, непогано. Палеткою буду, звісно ж, користуватися. Зокрема, через оці листючки, бо вони будуть красиво виглядати, але на святковий макіяж. Тобто це не повсякденна палетка. Я не знаю, ну, кожного дня ось так сяяти не дуже хочеться. З плюсів це те, що вони кольори справді <laughs> сяють. Тобто, знаєте, не таке щось, як в дешевих палеток, щось береш і воно таке, от такого дивишся, і тоді може щось видно. А це справді так красивенько сяє. Все як має бути. Але, чесно, я розчарована. Напевне, щоб я б другий раз її не купувала. <laughs> Я не знаю. Я сумніваюся, що вона навіть до мене швидко піде, бо ну, вона не на кожен день. Користуватися я буду нею не дуже часто. І, тобто, такое, знаєте, Купила, попробувала, будемо пробувати далі. На цьому все. Тому ось така палетка Santa Claus Secret Santa від Ламель, 218 гривень, 104 тон. Правда, по-моєму, він єдиний тон. З плюсів, тому що можна сказати, що я буду довго нею користуватися, те, що там то реально можна довго нею користуватися. 4 роки срок годності, 4 роки, між прочим, у 25-му році вийде срок годності. Да. Коротше, можна користуватися довго і нудно. Пластик. А, і ще один мінус, який я підмітила тільки ще, це відсутність назв кольорів. А, і ще я хотіла порівняти з Look Into My Eyes. Тут є дуохромчики. Тут відрізняється трошечки ось ці палітра. Я хочу пробувати, наприклад, ну, цього хай буде колір. Ось такий. І найбільш схожий, це, певне, що ось цей середній буде. Угу. Хотіла порівняти, що вони. Воно не видно, не хоче сфокусуватися. Що вони різні, але вони однакові. Що той тягнеться, що той тягнеться. Однаковий помол. Коротше, <laughs> трошечки не те я розраховувала, ну ладно, що є, те є. По-моєму, в Look Into My Eyes вони просто більш дрібніший помол. Але ось так. Воно не хоче. Не хоче камера фокусуватися, такий більш легкий помол, ну це глітер, якщо що. Ось цей саме дуохромчик. А тут прямо видно кожну бусинку, ну, кожну цю частинку, вона м'ягенька. Я не знаю, це як крем, не знаю, як масло, ось так. Як куски грудки масла, які просто так розтікаються, все класно, в очі не попадають, нічого, це все, так скажімо, кремом. Ще згадала один мінус, який я мала сказати, це їхнє пресування. Воно ніби непогане, але, знаєте, є така суха пресовка, там де щось, типа в печі. І ось так воно і виходить, що трошечки важкуватенько. Важкуватенько. Вони ніби і кремові, але трошечки твердоваті. Знаєте, такий твердий крем. <laughs> Якось такого. Тому на сьогодні огляд закінчується. Хочете, купуйте, щоб була така собі набір сіяшок в вашій косметичці. Але я другий раз купувати не хочу. <laughs> Краще буду пробувати далі. Не сподобалось. Ціна підходяща за 9 кольорів, але як додаткова палетка, не основна. Просто не основна.
Тому якось так ось сьогодні такий довгенький огляд у нас получився, тому підписуємося на канал, тут багато чого цікавого, будемо далі пробувати різні палетки. І ставити якимсь їх оцінки, плюси, мінуси, щоб ви знали, чи купляти, чи не купляти, а я буду витрачати свої <laughs> гроші. Тому підписуйтесь і до побачення, до скорих зустрічей!